Дискримінація чи безпека для пасажирок? В Україні запровадили нову категорію таксі Woman for Woman. От ти знаєш, що таке Woman for Woman?
Жінка для жінки.
Жінка для жінки, але не те, що можна подумати одразу. Це коли жінка-водій в таксі, і ти замовляєш і кажеш, я хочу поїхати з жінкою-водієм, але це може замовити лише інша жінка. Ти коли-небудь користувалась?
Ну, коли щось якась схожа, ні, не користувалась Woman for Woman, схожа ініціатива, колись були такі рожеві таксі, їздили по Києву, але я тобі скажу чесно, для мене таксі, неважливо, хто там за кермом, це, в принципі, така якась страшна історія. Я страшно не люблю їздити з чужою людиною за кермом, тому що я сама автомобіліст. Мені завжди він їде неправильно, мені завжди погано пахне в машині, мені завжди не та музика, тому мені краще навіть пригнути в метро, якщо я не маю машини, ніж їхати з таксі.
А, це ти з тих людей, які їдуть на сусідньому сидінні і постійно підгазовують або гальмують за водія.
<laughs> Ну,
А я стану на захист жінок-водіїв, тому що я колись двічі бував, не за цією програмою, а просто в Києві є таксисти.
за цією би ти не потрапив, це woman for woman.
Ну, не знаю, не знаю, всяке може бути в житті.
<laughs>
І от я їздив з жінками двічі, з жінками-водіями, і я тобі скажу, що у них нема того, я те зараз довезу, що ти паришся, ми сотку прем, оцього немає, яке є дуже часто у чоловіків.
Звичайно, немає. Це тебе здивувало?
І це, ну, давайте повернемось до нашої теми.
Це...
Як за тиждень роботи продемонстрував себе от цей новий, як це сказати, ця нова категорія, чи достатньо клієнтів у водійок та чому не всі чоловіки схвалюють нововведення в таксі? Наші журналісти в усьому розібралися, все дізналися, і зараз ми вам покажемо.
Жінки можуть замовити таксі з водійкою. Нову послугу Woman for Woman додали одразу дві найпопулярніші компанії в Україні.
Це така наша відповідь для тих жінок, які хочуть боротися з цими стереотипами, або вони завжди хотіли бути водійками, але, можливо, якісь бар'єри їх стримували. Власне, ми через це і вирішили запустити категорію.
Нова категорія коштуватиме як звичайна, а от час очікування може бути значно довшим. Це пов'язано з тим, що частка жінок серед усіх водіїв становить лише близько 3%, і для них розробили окремі етапи перевірок пасажирок. Під час вибору цієї категорії у додатку користувач повинен буде завантажити офіційний документ, що посвідчує особу. Документ звірятиметься з обліковим записом, зокрема ім'ям, датою народження та фотографією. Для завершення перевірки користувачеві необхідно зробити селфі, щоб підтвердити відповідність особи наданому документу. Тож, прокидайся, пробує викликати таксі, аби випробувати нову послугу. У додатку обираємо потрібну нам категорію, далі проходимо верифікацію, після успішної перевірки підтверджуємо замовлення та чекаємо на авто. Нам пощастило – 10 хвилин і водійка на місці.
Добрий день.
Наша водійка Богдана. Вона зізнається, обрала цю сферу для додаткового заробітку, а ще через зручний графік, який кожен водій може коригувати самостійно.
Розкажіть, будь ласка, як чоловіки в вашій родині реагують на таку ініціативу запровадження жіночого таксі?
Реагують дуже класно, тому що розуміють, що це для мене додаткова можливість заробітку, тому що це для мене можливість якось також себе проявляти.
Хоча ініціативу з жіночим таксі запровадили не так давно, а вона вже встигла викликати хвилю різноманітних емоцій у чоловіків. Серед них є і негативні.
Оголошуємо челендж. Всі скачуємо застосунок і робимо фейкові замовлення на жіноче таксі. Фірма понесе збитки, і вони задумаються, чи продовжувати далі гендерну дискримінацію.
Ми ніяк не обмежуємо чоловіків в праві виборі інших категорій. Вони як і могли, так і продовжують залишатися користувачами нашого додатку. В їхньому доступі залишаються всі базові категорії, які були в додатку. Тому ні, це не є дискримінацією.
Проте більшість чоловіків усе ж підтримують такі нововведення.
Позитивно. Ну, просто це дуже давно пророблена практика в західних країнах.
В принципі, це добре, якщо, звичайно, так буде деяким жінкам безпечніше. Я вважаю, що психологічно це для них буде простіше.
По-перше, надати жінкам-водіям роботу, ну, як мінімум. Ну і для того, щоб дівчата не хвилювалися в дорозі, да, що в них там водій чоловік, що він може щось зробити.
Декілька тижнів тому цю функцію також запустили у Чехії та Словаччині. У таких країнах, як Португалія, Румунія та Польща, категорія діє вже декілька років та має великий попит. В Україні опція доступна поки у Києві, Дніпрі, Одесі та Львові, а в майбутньому її планують запустити і в інших містах.
Для нормальної роботи в місті Києві, да, потрібно, щоб на лінії було хоча б одночасно 100 машин. Да? Я не думаю, що сьогодні якась компанія готова забезпечити одночасне находження 100 автомобілів, 100 жінок-водійок.
Підраховувати конкретні дані щодо кількості поїздок у новій категорії поки ще зарано, кажуть фахівці. Втім, це вже не перше жіноче таксі, яке працює в Україні. 5 років тому в Києві та Одесі запустили проєкт першого жіночого таксі, який успішно працює дотепер.